Вітаю вас в курсі з вивчення мови написання розмітки для сайту мови HTML. За урок ми з вами обговоримо план курсу, дізнаємося більше інформації про HTML, поговоримо про те, куди вам варто рухатися після HTML, і загалом поговоримо про сферу розробки веб-сайтів. Спершу давайте з вами обговоримо, що таке HTML і навіщо він взагалі потрібен. HTML – це мова гіпертекстової розмітки. HTML не є мовою програмування, а лише є мовою розмітки. Тому ніколи не варто говорити, що ви знаєте програмування, якщо ви тільки вивчили HTML. HTML є першим, що вам потрібно вивчити, якщо ви хочете почати розробляти веб-сайти. Тож, якщо ви хочете навчитися робити сайти, то ви потрапили на вірний відеокурс, і ми якраз тут і вчитимемося робити сайти з самого нуля. Сам по собі HTML дозволяє описати якісь об'єкти, що повинні бути представлені на сторінці веб-сайту. Наприклад, за рахунок HTML ви можете сказати, що у вас повинен бути певний текст, нижче поле для введення інформації, далі, наприклад, буде кнопка і пізніше ще буде блок з виведенням великої інформації. HTML він лише дозволяє вам розставити всі ці об'єкти на сторінці. Пізніше, після вивчення HTML, вам варто вивчити ще CSS, адже без CSS HTML це дуже велика соромняшка. CSS додає стилі, і без цієї технології сайти просто не побудувати. Щодо подальших технологій і щодо того, з чого взагалі складається сайт, то ми ще про це говоритимемо в окремому уроці в цьому курсі. Поки що пропоную вам не замислюватися з приводу сторонніх речей, бо на це ще буде свій час. Взагалі за курс ми з вами розглянемо мову HTML, навчимося на його основі прописувати теги для опису об'єктів на сторінках сайту, навчимося додавати до тегів атрибути і плюс не один раз торкнемося теми розробки вебсайтів як поняття в цілому. Також наприкінці курсу я розповім вам, куди варто рухатися далі і що варто вивчати, щоб вже незабаром почати будувати свої власні веб-сайти. До речі, всі уроки з HTML додатково будуть на сайті itProger.com. Там ви знайдете додатковий опис уроків, матеріали, код, а головне знайдете домашні завдання. Ми навіть маємо спеціальний редактор, в якому ви зможете писати весь HTML-код. Можете зацінити як курс на сайті, так і сам редактор за посиланнями в описі до цього відео. Дуже сподіваюся, що вам сподобається наш редактор та сайт. У цьому ж уроці ми з вами багато робити не будемо. Давайте ми лише встановимо текстовий редактор для написання коду в майбутніх уроках, а щодо вивчення HTML, то почнемо вже з наступного уроку. Ми плавно будемо вивчати HTML у кожному з уроків, і до кінця курсу у вас будуть хороші знання з мови розмітки HTML. Для написання HTML коду ви насправді можете використовувати будь-яку програму, яка просто дозволяє вам писати текст. Навіть звичайна програма Word, вона також могла б підходити, адже там ви прописували б HTML теги, далі б зберігали файл і могли його відкрити в браузері.
Але використовувати непрофесійні програми — це не дуже гарний варіант, адже в непрофесійних програмах у вас не буде підсвітки коду, а також не буде різних підказок. Тому замість такої програми, як Word, ми краще будемо використовувати якісь спеціальні програми, де є підсвітка коду, де є якісь підказки і де нам буде просто простіше прописувати весь код. І таких програм дійсно існує дуже і дуже багато. Я просто наведу декілька прикладів таких програм, ви можете з будь-якої з цих програм працювати. Наприклад, я в ході цього курсу буду працювати з такою програмою, як Visual Studio Code. Досить проста та безкоштовна програма, її можна встановити як на Windows, так і на Mac, ну і також на Linux її можна встановити. Є ще програма Brackets, це як аналог минулої програми. Також є професійна середа розробки, ця програма називається WebStorm. Тут ви можете запускати локальний сервер, ви можете відслідковувати різні помилки, ну і можете виконувати безліч різних цікавих дій в цій програмі. Таку програму я вам зараз не раджу встановлювати, просто з причини того, що на початку нам краще використовувати якісь більш прості програмки. Це вже потім, коли ви будете вивчати якусь мову програмування, як, наприклад, JavaScript, PHP, Python, C# чи щось інше, то ви зможете встановити таку програму та в ній будете відслідковувати помилки та виконувати різні інші цікаві дії. Ну і як на завершення, є ще така програма, як Notepad++. Це звичайний блокнот, от той блокнот, який у вас є на комп'ютері, але це трошки покращена його версія. Тобто тут вже є підсвітка синтаксису, тут будуть деякі підказки, але по факту це звичайний блокнот. І навіть така звичайна програма, вона також підходить для написання HTML. Тобто HTML — це щось настільки просте, що його можна писати будь-де, далі ви зберігаєте файл і готовий такий файл ви зможете відкрити в браузері. Як це зробити, я покажу вам трошки пізніше. Наразі я пропоную вам скачати одну з цих програм. Я, наприклад, буду під час цього курсу використовувати Visual Studio Code, тому раджу вам її також тут скачувати. Отже, заходимо на їх офіційний сайт, натискаємо на Download і далі вибираємо ту версію, яка підходить під ваш ПК. Після завантаження виконайте розархівацію самої папки з програмою, а далі виконайте стандартний процес встановлення цієї програми. Тут немає жодних підводних каменів, а тому ви спокійно зможете встановити цю програму. Після її встановлення ви можете відкрити програму, в моєму випадку це Visual Studio Code, і тут ми вже будемо створювати новий проект, ми будемо прописувати HTML та й взагалі будемо створювати веб-сайти. На зараз наше відео підбігає до кінця. В цьому уроці ми з вами ще нічого такого не прописували, але просто дізналися трохи більше про HTML та встановили програму, з якою ми і будемо працювати. Ну що ж, на цьому в мене все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також вступати в мою телеграм-групу. Усі посилання будуть в описі до цього відео. На цьому ж в мене все. До скорих зустрічей, бувайте!